Мамо, на хвилиночку.
Я слухаю тебе.
Мені здається, що це не наша Фруші.
Та з чого це ти взяла? Неймовірно.
Ну, по-перше, вона абсолютно незмивного сірого кольору. А до того ж, манери.
Ну так, манери, я б сказала. Ну добре, покладіться на мене, любі. Стілець. Ну що, відповідай, Фружі, як звали твого прадідуся?
Як звали твого прадідуся? Не знаю і знати не хочу.
Обурливо! Не знає і знати не хоче. Тепер я точно впевнена, що це не наша дівчинка. Так, пані, зараз же залиште наш будинок.
Але, мамо!
Мамо! Ще не вистачало, щоб сіра миша називала мене мамою.
Геть звідси! Ви ще про це пошкодуєте!